Основні проблеми української політики – це невиконання передвиборних обіцянок та коротка політична пам'ять. У Чернігові аналізували попередні вибори. Зокрема, експерти зосередили увагу на обіцянках кандидатів у мери 2010 року. Передвиборні програми були дуже схожі. Багато чого пообіцяв виборцям нинішній очільник міста Олександр Соколов. Зокрема, будівництво садків, шкіл, лікарень, сміттєпереробного заводу, зростання обсягів виробництва та відновлення стрижня. І це далеко не все.
Побудуємо 600 тисяч квадратних метрів житла, школу на 1500 місць, 4 дитячих садочки. Сімейну медицину ми побудували, побудуємо обов'язково лікарні. Ми залучимо до цього роботу працю наших місцевих товаровиробників і будівельників. Ми обов'язково це будемо робити тільки в спільній роботі з президентською вертикаллю, безпосередньо з президентом, з кабінетом міністрів.
Про невиконання передвиборних обіцянок діючого мера говорили вже не раз. Напередодні нових виборів ця тематика особливо актуальна. Експерти кажуть, прикро, що на законодавчому рівні не вимагається від мерів чи депутатів виконання даних людям обіцянок. Інакше програми були б менш популістськими.
Законодавець не вимагає від кандидатів, від партій програми і, відповідно, не має відповідальності за її невиконання. Тобто те, що розказував Соколов, ми можемо йому пред'явити лише на рівні слів.
Тому експерти закликають виборців добре подумати перед тим, як іти на вибори, і поставити перед собою одне питання – чи справді кандидат виконав свої обіцянки.
Не проблема роздати сьогодні по 500 гривень і все, і йти на вибори. А я думаю, це роблять ті, хто не може прозвітуватись. А що ж він зробив за ці останні 5 років? Тому ті, хто сьогодні бере гроші, їм треба розуміти, що наступні 5 років теж ніхто нічого робити не буде. От, і йдучи на дільниці, чітко про це пам'ятати.
Місцеві вибори відбудуться цього тижня, 25 жовтня. Чернігівці обиратимуть мера та депутатів до місцевих рад.